Обгорілий шматок секретної китайської ракети знайшли ще тліючим в австралійській глибинці. Небесний пил і земні наслідки, що ми дізналися з виявлення тліючого фрагмента китайської ракети в Австралії. Нещодавня подія, коли в австралійській глибинці було знайдено тліючі уламки, які, ймовірно, були частиною китайської ракети, це не просто цікавий факт зі стрічки новин. Це тривожний дзвінок про зростаючу проблему космічного сміття та необхідність більш відповідального підходу до дослідження космосу. Виявлення обгорілого шматка, який важив тонну і все ще димів, коли його виявили, викликає питання про те, наскільки крихкою є наша планета та наскільки наша діяльність у космосі впливає на її безпеку. Як людина, яка з дитинства захоплювалася космосом, я завжди захоплювався інженерним генієм і сміливістю, які дозволяють нам кинути виклик гравітації та досліджувати величезні простори Всесвіту. Однак чим глибше я занурююся в цю тему, тим більше розумію, що за кожним тріумфом освоєння космосу є своя ціна. І цією ціною є постійно зростаючий обсяг космічного сміття, яке становить загрозу для діючих супутників, космічних станцій і, зрештою, для людей на Землі. Виявлення частини китайської ракети в Австралії не перше падіння космічного сміття на Землю. Розгляньмо, наприклад, інцидент із металевим кільцем, яке впало в Кенії, або залишки батареї, яка врізалася в будинок у Флориді. Кожен із цих випадків – потенційна трагедія, якої ми, на щастя, уникли. Але що буде, якщо удача відвернеться від нас? Ризик зіткнення космічного сміття з працюючими супутниками, які забезпечують зв'язок, навігацію та доступ до інформації, стає все більш реальним. Чому критикують Китай? Критика на адресу Китаю через велику кількість ракетносіїв, що падають на Землю, цілком обґрунтована. Дійсно, китайські ракетоносії, як правило, більші, ніж аналоги, які використовуються в інших країнах. Крім того, вони часто повертаються в космос самостійно, без будь-яких вказівок операторів на Землі. Це, звісно, підвищує ризик неконтрольованого входження в атмосферу та, як наслідок, падіння уламків на Землю. Однак було б несправедливо звалювати всю провину на Китай. Проблема космічного сміття є результатом діяльності всіх країн, які займаються дослідженням космосу. Ранні космічні програми, особливо радянські та американські, залишили позаду величезну кількість недіючих супутників і ступенів ракет-носіїв на орбіті Землі. Що робити технологія та міжнародна співпраця?
Вирішення проблеми космічного сміття вимагає комплексного підходу, включаючи розвиток нових технологій і посилення міжнародного співробітництва. Активне вивезення сміття: розробляються різні технології для активного видалення сміття з орбіти, включно з супутниковими сітками, використанням роботизованих рук або навіть лазерними технологіями для їх спалювання в атмосфері. Пасивне вивезення сміття: розробляються нові конструкції супутників, які забезпечують їх контрольований вихід з орбіти після закінчення терміну служби. Запобігання утворенню нового сміття: необхідно запровадити суворі правила, щоб змусити космічні агентства та приватні компанії запобігати утворенню нового сміття, наприклад, використовуючи більш ефективні двигуни та потужніші конструкції супутників. Міжнародна співпраця: необхідно зміцнювати міжнародне співробітництво у сфері поводження з космічним сміттям, розробляючи єдині стандарти та правила, а також обмін інформацією про космічні об'єкти на орбіті. Я особисто вважаю, що найбільш перспективним напрямком є розвиток технології активного видалення відходів. Уявіть собі флот роботів космічних сміттярів, які патрулюють орбіту та збирають неактивні супутники та ступені ракет-носіїв. Це було б не тільки ефективним способом очищення космосу, але й створило б нові робочі місця та можливості для розвитку космічної галузі. Особистий досвід і спостереження. У рамках моєї роботи в ІТ-індустрії я часто стикаюся з необхідністю забезпечення безпеки та надійності інформаційних систем. Цей досвід навчив мене, що навіть найскладніші системи можуть бути вразливими до непередбачених факторів. І космос не є винятком. Недавня подія в Австралії нагадала мені, що космос – це не безмежний і невідомий простір, а тендітна та взаємопов'язана система, яка вимагає обережного поводження та відповідального управління. Висновки та прогнози. Виявлення тліючих уламків китайських ракет в Австралії є тривожним сигналом про зростаючу проблему космічного сміття. Вирішення цієї проблеми потребує комплексного підходу, включаючи розвиток нових технологій та зміцнення міжнародного співробітництва. Прогнозую, що в найближчі роки ми побачимо значне зростання інвестицій у розвиток технології активного видалення відходів. Ймовірно, також будуть суворіші правила, які вимагатимуть від космічних агентств і приватних компаній запобігати утворенню нового сміття. However, I also recognize that solving the space debris problem is a long-term task that requires the efforts of the entire global community.
Якщо ми не вживемо рішучих дій, ми ризикуємо перетворити космос на небесне сміттєзвалище, поставивши під загрозу майбутнє дослідження космосу та безпеку нашої планети. Не можна забувати, що космос є спільним надбанням людства, і ми зобов'язані зберегти його для майбутніх поколінь. Ключова ідея: виявлення фрагмента китайської ракети в Австралії є сигналом про необхідність більш відповідального підходу до освоєння космосу та розробки ефективних методів видалення космічного сміття.